Невловимі чоловіки. У прикарпатському селищі Перегінськ напередодні оголошення мобілізації майже не залишилося представників сильної статі. Усі масово виїхали на заробітки за кордон. На сільських вулицях переважно жінки та діти. Чоловік Наталії уже майже рік працює в Хабаровську.
Ну, в нього не такий контракт, рік відробить, тоді приїде.
І дарма, що ворожа держава, у рідній країні роботи просто не знайшлося. Володимир ще рік тому працював у Росії, тепер країна-агресор серед заробітчан не так популярна. І справа не лише в патріотизмі.
Зараз на Росію мало хто їде. Рубель там впав, страшенно впав.
У Росію чи в Європу з прикарпатського селища добратися не так важко. Місцеві розповідають, звідси щотижня відправляються рейсові автобуси. Ярослав уже на валізах. Повістки вирішив не чекати.
Ну, ні, поки повістки нема, то значить, може їхати чи ні. У мене діти, в мене сім'я, що мені робити?
Понад 20 автобусів з чоловіками, потенційними захисниками вітчизни. Інтернет гуде про спробу зірвати мобілізацію на Прикарпатті. Дружини заробітчан не приховують роздратування.
У нас є сезон, у нас люди працюють по пів, по 9 місяців на роботі, аби прогодувати сім'ю. У мене дочка, студент другого курсу.
Так, а що це
От за що я заплачу за навчання, як я не зароблю грошей, бо я не маю де, а чоловік не поїде. Ну що нам всім вмирати?
У сільраді кажуть, Перегінськ вже десятиліттями село заробітчан. Місцевих чоловіків у райвійськкоматі прозвали невловимими. Вручити повістку тут проблема навіть у мирний час.
Я приходжу до хати, є жінка, є діти. Нема чоловіка вдома, чоловік на сезоні. Жінка мені каже, приїде за 3 місяці. Ну що я можу зробити?
Що робити з невловимими чоловіками, вирішує обласний військкомісаріат. Поки що там заспокоюють, масовий від'їзд заробітчан план мобілізації не зриває.
Якщо було на сільську раду навантаження, я допускаю, 10-15 чоловік, не більше. Я думаю, що на відсотків 90 виїхала якраз категорія військово зобов'язаних, яка підпадала по мобілізації.
На яких підставах перегінські військовозобов'язані масово подалися на заробітки, з'ясовують правоохоронні органи. В селі призначили офіційну перевірку. Михайло Березень, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.